Всім доброго дня. Так виглядають сіянці хурми. Посіяні вони в цьому сезоні. Наприклад, цю весною можна спокійно прививати. Дякуючи жіночці, все акуратно покопано. І теж, щоб подивитися, значить, велику частину з цих саджанців на весну можна буде прививати. Є густіше, є рідше. Так було висіяно. Насіння я брав від трьох хурмоводів, від Чірки, від Микитася А118 і від Кравченка. З боку гарбуза посадили. Тепер видно, який гарбузик виріс. Маленький, більші. Так. А зараз плавно перейду. Це поки, ну, цей сезон виросло, весною сіяно. Так. Зараз плавно через пасіку я перейду до того, що минулої весни сіяно. Тут можна підійти, побачити ще прививочку цьогорічну. Що у нас тут таке? Рохобрилянто. Це цьогорічне. Там три на одній прививці. Так, тут ще не дороблено. Переходжу помало до минулорічних саджанців. Вони всі підтягнулися, прохід через пасіку. От коли видно пасіка. Тут хурма привита. Ось роза цвіте, бджоли трошки носять.
А це який вигляд минулорічних саджанців? О, ліс. Вище мене. Є привиті, є непривиті. Тут основна маса непривитих. Ох. Всі вирівнялися, вигнали капітально. Які були менші, що не можна було прививати, ті стали готовими до прививки. Інтересно пошукати, де привиті. Так. Зараз побачимо. Я майстер на прививки ще не дуже великий. Перед тим, як знімати відео, треба було піти і точно знайти, де вони є. А от, наприклад, тут. Тут одне, два, тут третє, тут все не прийнято. Так, раз, два, три. А що тут є? Подивимося. Нікітінська бордова. Це значить, тут всі три Нікітінська бордова. Ага. Нікітінська бордова. Так, всередину залізати не буду. А, які вони на весну будуть прививатися краще. Так, тут щось є. А що воно є? Зараз побачимо. Дар Софіївки. Так, тут треба бірки буде пробити. Нікітінська бордова. НБ. Нікітінська бордова. Десь дар Софіївки ще б мало бути більше.
Ну, коротше. Коротше, коротше, коротше. Це фактично така хурма виростає за два сезони. І привита, і не привита. Ну, прививатися будемо на другий рік більше. В цьому сезоні трошки потонки були. Дуже багато ще не прийняло. Але то не біда. Я по хурмі початківець, по бджолах ні. Тому будемо старатися. Отака красота виросла за два сезони. Фактично півтора року. Всім мирного неба. Ух, і удачі. Будьте здорові.